Привіт, друзі! Це спецвипуск «Біблійних новин». З вами я, Олександра. В сьогоднішньому випуску: хто може прийти з неба, не маючи крил, і змінити ціле місто? Чи можливо за один день вивчити іншу мову? Усе це в нашому сьогоднішньому випуску і більше. Але перед тим, як перейти до репортажу, згадаємо недавні події. 50 днів тому Ісус Христос воскрес із мертвих. Його учні бачили Його живим, розмовляли з ним, навіть їли разом. Перед тим, як вознестись на небо, Ісус пообіцяв: «Я пошлю вам Духа Святого, і ви отримаєте силу і станете мені свідками». Сьогодні неймовірна подія. У самому центрі Єрусалима на апостолів зійшов Дух Святий. І наш журналіст Анна вже на місці подій. Анно, ти нас чуєш?
Так, Олександро, чудово тебе чую. В Єрусалимі справжнє святкування. Сьогодні П'ятидесятниця. Це одне з великих юдейських свят. Щороку в цей день паломники з різних країн приходять до храму поклонятися Богові. Сьогодні можна почути людей, які говорять з акцентом Месопотамії, Єгипту, Лівії, навіть Риму. Це як міжнародний ярмарок, лише духовний.
Я чула, що сьогоднішнє свято було не схоже на попереднє. Це правда?
Так, раптом почувся сильний шум із неба, наче буря, але не було ні вітру, ні грози. Свідки кажуть, що вони побачили щось схоже на вогняні язички, які зійшли на апостолів. Тоді вони почали говорити різними мовами світу.
Різними мовами? Як це можливо?
Це справжнє диво, Олександро. Ми саме поруч із одним із свідків.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали?
Я Месопотамії. А приїхати свято щороку. Тут я чути, як рибалки говорити мою мову. Вони розповідати про Ісуса, жив, мертвий, воскрес.
Ви були здивовані?
Я буду приголомшений. Це не обман. В їх очі був радість та сила. Я зрозуміти, це Бог говорить нас.
Ви про це вперше чуєте?
О, так. Так. Тепер хочу дізнатися більше, більше Ісуса. Те Він воскрес, змінює все, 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 все. Змінює все.
Багато людей, як наш свідок, зараз замислюються, деякі навіть питають, що нам тепер робити?
А зараз, друзі, спеціальне включення. Інтерв'ю з самим апостолом Петром.
Ми знаходимося зараз біля храму, де щойно говорив слово сам апостол Петро. Я мала змогу задати йому декілька запитань. Добрий день, Петре. Що з вами сьогодні сталося?
Ми молилися, та раптом звук із неба, як буря, потім огняні язики. Далі ми відчули силу, яку ще ніколи не відчували, і почали говорити мовами, які ще навіть не вчили.
Що це було?
Це Дух Святий, якого послав Ісус. Він воскрес із мертвих і перед тим, як вознісся, сказав: «Оставайтесь в Єрусалимі, ждіть дар від Отця», і ми його отримали.
Чому саме сьогодні?
Бо сьогодні зібрались люди з всього світу почути добру новину про Ісуса, Він воскрес із мертвих. Він Спаситель не тільки для нас, і для інших, і для всіх.
Що ви хочете сказати нашим глядачам?
Не бійтесь вірити, Ісус живий. Він послав Духа Святого в наші серця. І Він нам допомагає робити добрі справи і дає нам силу і розповідати Його Божу любов іншим.
Яка чудова новина! Ісус воскрес і тепер послав Духа Святого, щоб ми були Його свідками в усьому світі. Дякую, Анно, за цей потужний репортаж. Друзі, послухайте слова з Біблії. Це Ісус обіцяв своїм учням перед Вознесінням. Ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками до краю землі. Це стосується і нас з вами. Ми теж можемо бути Божими свідками, добрими, чесними, сміливими. А якщо ти хочеш, щоб Ісус жив і в твоєму серці, можеш звернутися до Бога прямо зараз, ось такою простою молитвою. Ісусе, я вірю, що Ти живий. Прости мої гріхи, наповни мене своїм духом, веди мене, навчай і допомагай мені жити з тобою. Амінь. А ми прощаємося з вами. Це були біблійні новини. І я, Олександра. До наступних дивовижних історій з Божого Слова. До побачення!